Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Скажіть, будь ласка, коротко, а можливо не коротко, про поєдинок і про ваші емоції в цілому.
Ну, змішані такі емоції. Чому? Тому що планували одне, воно не вдалося. Хотіли дати відпочити нашим лідерам, хотіли заграти, так скажемо, малою кров'ю, десь дати більше ігрового часу тим, тим гравцям, які мало задіяні, але не вдалося. Це все завдяки нашому противнику, який в чудовому, чудовому настрої приїхав до нас і видав топ-матч.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви грою в цілому і можете сказати, що ваші підопічні недооцінили суперника?
Та навіть не, це не, не за те, що недооцінили, а навіть е, якась тривожність появилася після того, як не забили перший момент. Бистро пропустили м'яча, і тому нерви, нерви, нерви.
Скажіть, будь ласка, причину відсутності Школьного та Марценяка – це боротьба за місце в старті?
Ні, це планова ротація. Ми багатьом сьогодні планували дати відпочинок, але Харків все перевернув.
Зрозумів. Ну і останнє питання. Спортивний коледж імені Івана Піддубного стає фартовою ареною для «Аврори»?
Ну, це наш дім, нас тут о, чудово зустрічають. Ми в доброму комфорті, тому нам дуже подобається тут.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.